Друзі, триває ранок надії, і у нас до вас таке серйозне запитання. Чи помічали ви, що іноді відчуваєте задоволення від того, коли бачите невдачі інших? Потрібно чесно відповісти самі собі. Чи ставите собі ви взагалі запитання, чому так відбувається? Чи зі мною щось не так, чи я неправильний, як взагалі має бути? Будемо про все це розбирати з нашою експерткою. Сьогодні у нас в гостях Лілія Дідич, психологиня з християнськими цінностями. Вітаємо вас у нашій студії. Раді, що ви доєдналися.
Доброго ранку.
Ви вже наша така постійна гостя і справді цікава тема. Цікаво, от це про чесність з собою, так? Чи відчуваю я о, задоволення, коли бачу, що в когось щось іде не так? От чи є взагалі в психології така якась окрема назва, якийсь термін цього стану, що відбувається, коли людина радіє невдачам інших?
Угу. Саме якщо говорити про термінологію і про психологію, то воно називається досить поширеним словом, яке нам всім знайомо, це зловтіха.
Угу.
Зловтішатися. Від слова зло і втіха в тому, що ми втішаємося, коли комусь недобре, тобто коли комусь там якесь горе трапилося. От, це виділяють, звичайно. Ем, хотілося б зауважити, що по великому рахунку кожен із нас там в рамках норми, наскільки можна окреслити якусь норму, е, так чи інакше, десь у нього це піднімається зловтіха. Е, зрозуміло, що це не хронічний такий стан, не постійно, а можливо, десь людина і позловтішалася над кимось, над чимось, можливо, навіть на, над близькою людиною, чи подругою, чи другом. Але потім, швиденько відслідкувавши в собі це, дає собі якесь пояснення, можливо, навіть там, не знаю, почуття провини може десь піднятися, це все прожити, і людина йде далі.
Мгм.
От. І це трапляється, ну, з усіма практично. Якщо люди, які говорять, от, я завжди за всіх радію, я, от це найулюбленіше слово, напевно, всіх психологів, коли люди говорять, а, ніколи, ніколи там ні над ким не зловтішаюся. Ну, по-перше, це говорить якраз про те, що у людини це настільки а, витіснено в тому плані, що от я кращий тут за вас всіх. Ну там от ця зверхність величезна і гординя піднімається. Тобто, але по великому рахунку, не відслідковуючи за собою цього, вона реально от виривається, оце зловтіха, навіть часом проговорюється. Людина сама себе, ну, від цього не чекає. Тому в плюс-мінус це проживають усі люди, не треба там цього страшенно тікати від цього, чи боятися, чи ще щось.
Мгм.
Тобто, да, ось, ось таке буває, але це не на постійній основі, і тут головне, а сама от оця моя реакція не приносить мені в результаті такого от прямо задоволення.
Мгм.
Але є зовсім інша Зовсім інший бік медалі в тому, що є реально люди, а стосовно психології, це а, теж дуже поширене <laughs> слово, коли говорять токсична людина, а, вони прямо смакують,
Мгм.
Ой-ой.
смакують якісь невдачі, вони смакують емоції інших людей негативні, вони викликають на негативні емоції, це і десь і обурення, і злість, і розпач, і вони реально смакують от, от цими станами. Відповідно, вони розпитують, що поганого там в тебе сталося, і прямо кайфують від цього. Тому, да, так, є інша складова. Ну і, звичайно, ще теж таке поширене слово про те, що коли у людини нарцисичний склад от характеру або нарцисична сама людина, от там теж дуже багато такої гордині, переваги от над іншими, я тут краще за всіх.
Мгм.
А щоб залишатися кращим за всіх, мені потрібно в інших шукати недоліки, і це мені дійсно підіймає настрій, коли я думаю, о, я ще на коні, там мені всі не рівні.
Мгм. Тобто на фоні інших людей лю- людина відчуває себе більш виграшно, більш краще, так, що вона краща за інших.
Я скажу більше, може жити. Насправді у таких людей це просто базові налаштування про те, що якщо раптом хтось краще за них, вони помруть. <laughs> І, і в них, їм, в них реально страх, у них там земля з-під ніг іде, тому прямо важливо показувати собі, що все на своїх місцях, я кращий за всіх, всі такі собі люди.
Мгм.
Дуже цікаво, взагалі цікава дуже тема.
Так.
Це якось треба взяти на замітку, щоб її також проговорити. Чому, от які причини того стану, що от людині добре від того, що комусь погано?
Угу. Можуть бути, ну тут безліч причин цього всього, але я, напевно, виокремлю таких дві основні. Зрозуміло, що от це все йде з дитинства через те, що там формуються базові налаштування, там формуються наші реакції на все, ну, наш характер якось формується, тобто все там. А один момент, який би хотілося виокремити, це стосунки з батьками, а з погляду цієї самої людини, через те, що, знаєте, от оцей жарт, який ходить, каже, мам, ти мені говорила те-те, те, та мама така, ні, я тобі цього не казала. Типу, підіть, скажіть щось мамі, мама вам точно скаже, що вона цього не говорила чи не робила. Тобто батьками це сприймалося інакше, і батьки були в іншому емоційному стані. І по факту, правда, дещо вони не пам'ятають через те, що їхня картина світу була сприйнята інакше. Але діти фіксують це так, як фіксують. Ну, і там уже кожен проживає свій життєвий шлях, земля грішна, ми даємо цьому місце. От, то дитиною щитується. Ну і правда, буває, батьки дійсно так себе ведуть, коли така деспотична, вимоглива мама, А, часто мами вступають, особливо що стосується дівчаток, мами часто вступають в конкуренцію зі своїми доньками, взагалі неусвідомлено.
Мгм.
І, відповідно, ем, доньці диктують, що вони там от гірше, не такі, і щоб вижити, тій дитині довелося вигризати те, що вона гідна, гідна жити і гідна бути дитиною там своїх батьків. Відповідно, коли ця людина виростає, вона в дорослому житті от оцей переніс робить абсолютно несвідомо. Якщо мама – це світ, у мене було з дитинства, значить світ от такий. Значить, я маю все вигризати просто зубами і буцатися, от як там тими кулачками в дитинстві з мамою буцався, так і буцаюся там зі своїм оточенням. Це один момент. Другий момент, коли батьки влаштовують дуже жорстку і запеклу конкуренцію між своїми дітьми. А батьки вважають, що вони цим мотивують, звичайно, дітей, і типу у них складеться життя якомога краще. Батьки не бажають нам гіршого, <laughs> але просто методи, ну і наслідки тоді бувають дещо цікаві. От, і влаштовують дуже жорстку конкуренцію між дітьми, і дитина вбачає, що якщо я не буду кращим за неї або за нього, мене не будуть любити.
Мгм.
Якщо я не буду кращим за мене або за нього, а, ну, я просто не виживу. І відповідно, коли, а це вже вбудовується сценарій, коли ця людина доросла виростає, їй необхідно бачити зі собою, з ким вона може конкурувати. Просто необхідно. Тобто вона постійно буде вступати в такі от ам, якісь соціальні стосунки, де вона буде відчувати конкуренцію. Дуже жорстку і запеклу. Конкуренція на виживання. І обов'язково, перепрошую, бачити позаду себе труп, кого я там переступив і кому я наступив на голову. Тобто, а інакше я не відчую там <laughs> цієї тепленької любові, яка біжить тоді по моїх жилах. Тільки через отакі от жертви. І так, це люди, ті, які йдуть по головам у своїй кар'єрі.
Мгм.
Дуже цікаво. Виходить, що, е, коли людина наче ра- радіє з того, що, е, у когось щось недобре, це для неї дорівнює, що, е, я залишаюсь на своєму місці, бо в мене все добре. Так?
Угу.
Десь от.
Так, так, це саме так.
Мгм.
Але тут, якщо глибше на це все розглянути, от такі люди рівне все те, що про оточення, рівно все, що вони говорять про оточення, а такі люди, вони не будуть щось дуже добре говорити про оточення, якщо їм не вигідно. Хіба що якщо вигідно, звичайно, вони будуть відгукуватися добре. Але, в принципі, якщо послухати, той не такий, п'ятий не такий, от я тут найкращий за всіх, а він там просто негідний, і там іще по, по сленгу і молодіжному, і немолодіжному, там підбірка слів, певного бруду.
Мгм.
Відповідно, коли вони це роблять, маємо розуміти, що їхня психіка настільки витіснила те, що з ними щось може бути не ок, що вони це виносять на інших.
Мгм.
Через те, що повернути це на себе, це, ну, дорівнює смерті. Тому для них. Тому для... вони хоча б якось так це проживають.
Мгм.
Типу, да, вони це проговорять, але для них це в порядку норма. Коли у нас, е, у нас, <laughs> коли в загальному от в людей, в кого немає там з цим проблеми Якось буде ніяково, чи потім ми думатимемо, ой, а для чого, навіщо я це бовкнула? А якщо людина ще не так якось це сприйме? Тобто ми все одно будемо розмислювати над якимись такими гіркими словами, які могли вилетіти з наших вуст, а там це сприймається в порядку норми, і ви нічим цю людину не переконаєте.
Мгм. Аналізувати, так.
Якщо ви щось будете протирічити
Мгм.
Мгм.
чи сперечатися, ну ви там, по-перше, будете точно в програші через те, що це люди, які бездоганно володіють маніпуляцією, ну і ви там їх не переможете. Простіше погоджуватися або говорити, або відходити, ментально робити декілька кроків назад, говорити, окей, це твоя думка, в мене інша, але я не збираюся з тобою говорити на цю тему.
Мгм.
Через те, що у нас так дуально, чорне-біле, ну і я правий, всі інші неправі.
Мгм.
Мгм. Тобто, е, кожна людина може сама для себе чесно відслідкувати свій стан, на якому вона зараз рівні знаходиться. Якщо для мене, коли я там бачу чиїсь невдачі, для мене це приємно, мені це подобається, так, то це вже свідчить те, що я зараз перебуваю в зоні ризику якоїсь небезпеки. Якщо, навпаки, людин, людині властиво відчувати такий стан, і якщо вона в цей період потім відчуває там докори сумління, так, а можливо, краще було по-іншому якось зреагувати, по-іншому сказати, це значить, що це в межах норми. Чи правильно ми це розуміємо?
Угу. Ну так, правильно, але ж все-таки можемо відслідкувати, дійсно, ми там можемо позловтіхатись, позловтішатися, нам це принесе якесь задоволення, ми це відслідкували, тоді думаємо, ой, щось, щось зі мною не так, краще так, краще так, ну, не робити.
Це жахливо, так? Угу. Не робити.
Але це не означає, що я там буду себе знищувати після цього, то цього теж не треба робити.
Угу.
Тобто ми це допускаємо. Але в, з іншого боку, от якраз про те, що ви заговорили, коли в людини це абсолютно її звичний стан, вона це постійно робить, ну вона так живе.
Угу.
От, а, але при тому всьому, що ці ж ще люди скаржаться, що з ними ніхто не хоче спілкуватися, що вони не можуть вибудувати стосунків хороших, якісних, усіх їх підставляють, підводять, зраджують, тобто світ навколо поганий.
Угу.
Типу, з одного боку їм класно, бо вони ще собі підтверджують, що з ними все ок, а зі всім світом недобре. От, але з іншого боку, ну, якщо вам уже реально не подобається те, що у вас немає ніяких там близьких соціальних стосунків, то ну, над цим необхідно дійсно задуматись.
Мгм.
Угу.
Що робити людині, яка от зараз, е, відчуває, що да, це, це про мене трохи, наприклад, я можу зловтішатися. Е, як почати працювати з собою так, щоб, ну, звичайно, що ми не зможемо стати геть ідеальними, але, е, щоб це не псувало десь, е, бо ми ж потім, ми зловтішаємося, а потім йдемо посміхаємося цим людям. Тобто це ж є якийсь не ок.
Угу. Ну, якщо для нас це не ок, то ми тільки в такому випадку щось будемо з цим робити.
Так, так.
А для, а для таких людей якраз ок.
Так, отут найбільша складна річ в тому, що ці люди не вбачають в цьому проблеми.
Проблема.
Абсолютно, ну, для них це норма. Але ж все-таки, хто все-таки хоче перебудувати своє життя, визнати, що це є. Дуже чесно перед самим собою. І це не те, що коли в компанії проговорив, ой, слухайте, от це прямо в мене проблема. Чи дивляться нашу програму, і вони кажуть, це точно, от так, в мене ця проблема, можна, є якийсь шанс це змінити. Але при тому всьому проговорити і, і не усвідомить, нічого не змінювати, не докладати зусиль, ну це, звичайно, ні про що. То перше для себе чесно зізнатися, так, я людина, яка радіє від того, що іншим погано. Щось йокне, ну, навряд чи сильно йокне, але подивитися на якість свого життя, якість життя буде така собі. Типу, якщо я хочу це змінювати, то я буду це змінювати. Що можна робити? А, ці люди говорять, так як я вже сказала, говорять, беруть постійно про оточуючих. Так один з перших кроків – знаходити щось хороше в оточенні, робити компліменти.
Мгм.
Якщо ви прямо не можете підійти і сказати людині там комплімент, говоріть це про себе. Відшукуйте в усіх все щось хороше, навіть якщо ви не знаєте цю людину, чи просто це перехожий, чи на роботі. Говоріть максимально багато компліментів. Як це працює? Якщо я допускаю, що інший теж може бути ок, значить з часом, з певним періодом, якщо я над цим працюю, це все я розверну і в свій бік. І мені вже не так буде подивитися на свою реальність страшно, і це мене не вб'є, там, що я там від себе відзнайду.
Мгм.
Тому дуже важливо от, регулярно, кожен день, в, в проміжку часовому шукати в людях щось хороше, прямо шукати щось хороше. І відслідковувати, звичайно, за собою от ці сценарії, коли комусь підставити підніжку або кайфанути від тому, кому, кому там недобре. Це за собою відслідковувати. Ну і, звичайно, звернутися до психолога за допомогою, якщо є така можливість, чи вам це відгукується, чи готові люди з цим попрацювати. Через те, що це, і повірте, психолог з вас не буде сміятися, чи будь-який допоміжний практик, чи то духовний наставник, чи то пастор, то будь-яка людина ось з допоміжних таких професій, які підтримуючі, ніхто не буде сміятися через те, що а, прийти, зізнатися, по-перше, самому собі в цьому, прийти і заявити комусь іще іншій людині, це неабияка сила і людини, і сила волі.
Мгм. Так.
Тому якщо у вас є ця проблема і ви захочете звернутися за допомогою, це тільки викличе повагу в тієї людини, до якої ви звернулися.
Це точно.
А мені цікаве таке питання наостанок. Ми розуміємо, що от є от такий момент, коли можна втішатися, просто бачучи, так, якісь невдачі і навіть якісь гори, які людина проживає. А І що ви скажете про те, що інколи буває, не знаю, ти там радиш своєму другу чи ще щось, е, обрати такий-то шлях, бо ти розумієш, що ну, тут він там не опечеться умовно. Але людина, там, наприклад, не хоче, чи поступає неправильно, там, порушує закон, і коли там її, наприклад, зловили чи ще щось, і ти втішаєшся.
А я казала, так?
Це нормально чи ні? <laughs> От мені таке питання цікаве.
Ну, класне питання. Е, і це, і цьому теж ми даємо місце. <laughs>
Так, ну, я, наприклад, деколи втішаюся, коли тих порушників комендантської години знаходять, як притягнути до відповідальності. <laughs> Тому, тому що вони там, наприклад, заважають людям спати, або умовно, або заважають роботі нашим органам.
Угу.
Тобто, ось.
Тобто є те, що відповідає моральним і етичним нормам, і ми тут, і в нас це, в нас будь-які події викликають якісь відчуття емоцій.
Так, так.
Ну, тобто ми все одно на щось реагуємо, в залежності, яка наша реакція. Ну, звичайно, якщо тут більше ем, от це порушення етики і норми, в нас автоматично буде викликати, от виникати от це відчуття. Ем, і знаєте, ще один момент, я думаю, сюди буде доречно, коли м, хтось іде і спотикається, падає. Невинно.
Угу.
Або там іще щось стається, або там хтось чай переливає. І ти ніби співчуваєш цій людині, але перші секунди ти смієшся, <laughs>
Тобі
Це
тобі смішно.
смішно, так.
І ти стоїш, і тобі незручно за те, що смієшся, і шкодить цю людину. До речі, дуже щиро, але от така от реакція, і не можна зрозуміти, чому. Це відбувається тому, що наш мозок ем, вмикаються ось такі м, базові, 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 ем, я навіть зараз, зараз сформулюю, базові потреби самозбереження.
Угу.
От оце самозбереження вмикається, і от оця йде емоція, знаєте, добре, що не зі мною. <laughs> І оця наша посмішка, це про радість, взагалі вона не, не контрольована, це про радість, добре, що не зі мною. Так, ми тоді будемо ще вибачати за нашу посмішку, будемо цій людині допомагати, ніяково себе відчувати, але це про це.
Угу. Так, так.
Тут ось така ситуація. Mm-hmm. Тому, коли з, ось комендантською годиною все-таки з одного боку, так, от це порушення там певних норм, які зараз є, але при тому всьому у нас все одно от оце піднімається, що ну, добре, що не зі мною, <laughs> добре, хватило мізків, хоча мені теж десь хотілося, там, не знаю, подружка в сусідньому будинку живе, туди-сюди походити після дванадцяти, але добре, що не зі мною.
Так, так, так. Так.
Тобто ми ж теж себе обмежуємо, а ці люди не обмежують. І, і наша там, не знаю, внутрішня дитина каже, так, а чого їй можна гуляти до дванадцяти,
Так.
Мгм.
Точно.
а мені не можна гуляти до дванадцяти. І все, його покарали. І наша дитина така каже, ну от, бачиш, <laughs> я не виходила.
Це точно. Дякуємо вам, пані Лілія, за таку цікаву розмову. Справді, багато чого для себе можна було почерпнути, і це така тема, про яку ще можна багато говорити. Тому дякуємо за те, що ви її відкрили, допомогли нам ще більше розібратися в собі і надихнули бути чесними з собою саме в цьому питанні. Бажаємо вам успіхів у вашій діяльності, натхнення і Божих благословінь.
Дуже дякую, благословінь вам.
Дякуємо. Друзі, нагадуємо, що ми мали розмову з Лілією Дідич, психологиною з християнськими цінностями, та говорили про таку тему «Радію невдачам інших». Чи це нормально та що з цим робити? Друзі, якщо ви щось пропустили, то обов'язково дивіться нашу розмову з самого початку, надсилайте своїм друзям та знайомим, якщо ви вважаєте це за потрібним. Ну, а ми перемикаємося на невеличку паузу, після чого повернемось до вас.